Параграф дев'ятнадцятий. Лейкоцити, тромбоцити, зсідання крові. Ви вже знаєте, що крім еритроцитів до формених елементів крові належать лейкоцити та тромбоцити. Яка будова і які функції лейкоцитів? Лейкоцити – безбарвні клітини, тому їх ще називають білі клітини крові. Малюнок сімдесят чотири. Є кілька видів лейкоцитів, різних за розмірами, будовою і функціями. Усі вони, на відміну від еритроцитів, мають ядро. Форма лейкоцитів не постійна, тому вони здатні утворювати несправжні ніжки, псевдоподії та рухатись подібно до амеби. Деякі види лейкоцитів завдяки цій властивості можуть проникати крізь стінки капілярів і рухатись у міжклітинних просторах, малюнок сімдесят п'ять. Лейкоцити утворюються в червоному кістковому мозку, дозрівають у тимусі, вилочковій залозі, селезінці. Пригадайте, де розташований цей орган і які його функції. Апендиксі, лімфатичних вузлах. Тривалість життя від шести до десяти годин до десятків років. Руйнуються лейкоцити в селезінці та місцях запалення. Цікаво знати, крім розмірів, різні види лейкоцитів різняться тим, чи є в їхній цитоплазмі гранульоподібні включення, чи відсутні – моноцити, лімфоцити. Лейкоцити з гранулоподібними включеннями в цитоплазмі різняться тим, якими барвниками забарвлюється їхня цитоплазма – нейтрофіли, базофіли, еозинофіли. Відсоткове співвідношення різних видів лейкоцитів у крові має назву лейкоцитарна формула. Зміни в ній можуть свідчити про певні захворювання. У одному міліметрі кубічному крові міститься від шести до десяти тисяч лейкоцитів. Кількість їх у крові може змінюватися. Це пояснюється тим, що половина лейкоцитів перебуває у міжклітинних проміжках, третина – у червоному кістковому мозкові і лише невелика частка міститься у кровоносному руслі. Збільшення числа лейкоцитів понад фізіологічну норму називають лейкоцитозом. Він розвивається унаслідок запальних процесів, інфекційних та онкологічних захворювань, після споживання їжі та важкої фізичної праці. Як ви думаєте, чому? Зменшення числа лейкоцитів у крові нижче норми називають лейкопенією. Її спричиняють деякі інфекційні захворювання, а також променеве враження організму.
Основна функція лейкоцитів – захист організму від хвороботворних мікроорганізмів, чужорідних білків, сторонніх тіл, які проникають у кров і тканини. Таким чином, лейкоцити беруть участь у забезпеченні імунітету. Імунітет – це здатність організму захищати власну цілісність, біологічну індивідуальність і сталість внутрішнього середовища. Докладніше про механізм дії та види імунітету ви дізнаєтеся згодом. Цікаво знати, захисні функції лейкоцитів вивчав наш співвітчизник Мечніков, малюнок сімдесят шість, видатний учений, який тривалий час працював в Одеському національному університеті, що носить його ім'я. Спостерігаючи за певними видами лейкоцитів, він виявив явище фагоцитозу, пов'язав з ним захисні властивості організму людини й тварини. Так він відкрив явище клітинного імунітету. Запам'ятайте, імунітет, який забезпечують певні види лейкоцитів, здатних шляхом фагоцитозу, малюнок сімдесят сім, захоплювати і знешкоджувати чужорідні сполуки та мікроорганізми, називають клітинним. Такі лейкоцити містять ферменти, які розщеплюють клітини мікроорганізмів. Гній, що утворюється в тканинах при запаленнях, це скупчення мертвих лейкоцитів. Яка будова і функції тромбоцитів? До формених елементів крові належать тромбоцити або кров'яні пластинки. Це безбарвні, без'ядерні, неправильної форми ділянки цитоплазми, оточені плазматичною мембраною. Кількість їх у нормі становить сто п'ятдесят — чотириста тисяч в одному мілілітрі крові. Утворюються тромбоцити в червоному кістковому мозку з великих кровотвірних клітин. З однієї такої клітини може утворитися до чотирьох тисяч тромбоцитів, малюнок сімдесят вісім. Тривалість життя тромбоцитів становить приблизно п'ять-вісім днів, після чого вони руйнуються в печінці та селезінці. Тромбоцити також легко руйнуються при пошкодженні кровоносних судин, відіграючи важливу роль у процесах зсідання крові. Як відбуваються процеси зсідання крові? Зсідання крові – це важлива захисна реакція організму, яка запобігає втратам крові в разі порушення цілісності кровоносних судин. Під час зсідання крові утворюється кров'яний згусток, що закриває пошкодження в судині.
Якщо травми незначні, ушкоджені дрібні кровоносні судини, то зсідання крові відбувається переважно за рахунок тромбоцитів. Спочатку вони виділяють біологічно активні речовини, які забезпечують деякі звуження ушкоджених судин. Потім тромбоцити прилипають до волокон сполучної тканини, закупорюючи ушкоджене місце. У разі травмування більших судин, де високий тиск і швидкість руху крові, спрацьовує інший механізм. Він полягає в перетворенні розчинного білка плазми крові фібриногену на нерозчинний фібрин, малюнок сімдесят дев'ять один, у результаті чого утворюється щільний тромб. Як це відбувається? Під час пошкодження судини вивільняються біологічно активні речовини, зокрема тромбопластин. У присутності йонів кальцію він активує фермент тромбін, який утворюється з протромбіну, що синтезується у печінці під дією вітаміну К. Саме тромбін перетворює фібриноген на фібрин, малюнок сімдесят дев'ять один. Нитки фібрину утворюють над ушкодженою ділянкою судини сітку, в яку потрапляють еритроцити, тромбоцити й білки плазми крові. Згусток стискається та ущільнюється, так виникає кров'яний тромб, який повністю закриває рану. Малюнок сімдесят дев'ять два. Згодом, після того, як ушкоджена ділянка кровоносної судини відновлюється, кров'яний згусток розчиняється. Цікаво знати, вплив вітаміну К на зсідання крові довів датський біохімік Дам спільно з американською колегою Дозі. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році за це їм було присуджено Нобелівську премію. Український вчений Паладін, засновник Інституту біохімії НАН України, тисяча дев'ятсот сорок четвертого року синтезував водорозчинний аналог вітаміну К – вікасол, який нині шви-, широко застосовують у медичній практиці для зупинки невеликих внутрішніх кровотеч. Здоров'я людини. У деяких людей зсідання крові порушене, таке захворювання називають гемофілією. Це спадкове захворювання, на яке хворіють переважно чоловіки. Передається воно по материнській лінії, характеризується тим, що у хворої людини навіть за незначних ушкоджень кровоносних судин кров не зсідається. Хворі на гемофілію, якщо не вживатимуть спеціальних ліків, можуть загинути від втрати крові навіть за незначного поранення.
У разі деяких захворювань, наприклад, атеросклерозу, кров може зсідатись всередині судини, утворювати в ній тромби. Вони можуть закупорюватись кровоносні судини, що небезпечно для життя людини. В організмі людини є речовини, які запобігають зсіданню крові і утворенню тромбів. До них належить гепарин, який утворюється в різних органах, зокрема в печінці, і фермент сироватки крові фібринолізин. Ключові терміни й поняття: лейкоцити, тромбоцити, тромбопластин, фібриноген, фібрин, гемофілія. Узагальнимо знання. Лейкоцити – це безбарвні клітини, що мають ядро. Вони різні за розмірами, формою, тривалістю життя. Основна їхня функція – захист організму від хвороботворних мікроорганізмів, чужорідних білків, антигенів, які проникають в організм людини. Тромбоцити – без'ядерні кров'яні пластинки. Вони беруть участь у процесах зсідання крові. Це складний процес, який завершується утворенням тромбу, що зупиняє кровотечу.